Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Сьогодні я вирішила поділитися своїм шляхом і своїм досвідом для того, щоб ви, люди, які на мене підписані, розуміли, хто я, і для того, щоб, можливо, навіть надихнулися. Тому що будь-яка людина, яка нам зустрічається на нашому шляху, вона зустрічається не просто так. І по якійсь причині ви зараз дивитесь це відео, і по якійсь причині я вам зустрілася. До своїх 30 років я собі жила звичайне життя, як і усі. Жила спочатку з батьками, а потім так вийшло, що я потрапила в Київ. В Києві я зустріла свого коханого чоловіка, і в мене є сім'я, дитина. І саме декрет був таким переломним моментом в моєму житті, тому що там я десь згубила себе, там я забула, хто я є. І саме в декреті я почала дивитися Інстаграм, бо до цього мені було настільки весело в моєму офлайні, да, що мені було не до Інстаграму. А дивлячись Інстаграм, я почала надихатися людьми. Але скажу чесно і відверто, що не усіма я надихалася, а дуже багато хто мене тригерив, і мені було незрозуміло, чому люди себе так поводять, чому роблять якісь такі дії. Я злилася на те, що жінки, маючи дітей, дуже гарно реалізуються в цьому інстаграмі, заробляють гроші, можуть подорожувати, можуть собі забезпечити няню, да, чи якусь помічницю по дому. І мене це все так прям дуже сильно виводило із себе, типу, а що я? А невже я не зможу так само? І так як я розуміла, що декрет – це не назавжди, це буквально на 3 роки, мені дуже не хотілося повертатися на роботу там, де я була. І мені не хотілося бути залежною від графіку там з 9 до 6. І я розуміла, що в мене маленька дитина, і, як показує практика, вона потребує уваги. І мені здавалось нереально ходити на роботу, мати маленьку дитину і займатися чим, що мені ще й буде приносити задоволення. В моїй голові була така картинка, сформована вже тим же самим інстаграмом, що можна щось робити онлайн і займатися і сім'єю, і своїми хобі. І ось в кінці 2020 року, не пам'ятаю, чи це в період карантину, чи це вже після, я прийняла рішення, що я хочу заробляти онлайн, і допоки в мене є ще ці 3 роки декретні, да, використати цей час з користю.
Що я зробила? Я відкрила бізнес. Я нічого не розуміла в цьому, але мені було цікаво. Я навчилася виготовляти прикраси, і в мене був інстаграм-магазин з прикрасами ручної роботи, ювелірні прикраси. Я кошти на цей інстаграм-магазин позичила спочатку у брата, а потім ще брала на кредитні кошти. В моїй на той час дитячій свідомості все здавалося дуже легко і швидко. Я думала, що будуть купувати, всім це потрібно. Я не знала, як вести Інстаграм. Я створила окрему сторінку, а в мене було дуже мало підписників, я підключила ще Тікток. І в результаті в мене продавалися прикраси, але не так багато, як мені хотілося би. Далі я стикнулася з тим, що ті прикраси, які вже продала, мені потрібен був новий товар для того, щоб створювати нові прикраси, а грошей в мене на це не було. Якби я про це подумала раніше, я б, можливо, якось розрахувала б. Але я нічого в цьому не розуміла, нічого в цьому не знала, і мені прийшлося з часом закрити цей свій онлайн-бізнес, цей інстаграм-магазин. В результаті я залишилась з боргом і з думкою, що я не хочу йти в найману роботу. Я хочу онлайн. Але що далі, я не знала і не розуміла. І якийсь час, а це рік або, можливо, навіть і 2 роки, я була з цим боргом, бо я не хотіла, я впиралася ногами і руками йти десь на роботу. І я дуже хотіла якось просуватися через онлайн, через соцмережі. Замість того, щоб заробляти гроші і розрахуватися з людьми, з банками, я вирішила піти в духовність. Чому духовність? Тому що я там шукала відповіді на свої питання, і мені дуже було цікаво розібратися з причинно-наслідковими зв'язками, чому у мене є борг на тонкому плані. І оця цікавість до себе, до тонкого плану призвела мене до того, що я почала вивчати хроніки Акаші. Ну, як вивчати? Я спочатку дивилася на дівчат, які читають хроніки, а далі вже в моєму полі зустрілася людина, до якої я пішла і навчилася зчитувати інформацію з поля, саме з хронік Акаші. І все б було б класно, якби я розуміла, що мені далі з цими знаннями робити. Знання, по факту, вони є, вони були, да, і я дуже класно могла зчитувати інформацію. Але в мене була проблема, я не вміла за це брати гроші. І ось почалася війна. Я маю борг, я ніяким чином не проявляюся через соцмережі, і в мене стало питання, а що ж робити? Вроді така розумна, все понімаю, все знаю, а денег я не зарабатую.
І тут в моє життя прийшли карти Таро. Як вони прийшли, я случайно побачила, ну тому що на початку війни ця тема була дуже актуальна для багатьох, да? Типу, подивитись, що буде. І в моє життя прийшли карти Таро. Я навчилася робити розклади, але так як я вміла вже зчитувати інформацію з поля, розклади мені давалися дуже легко. І я можу з впевненістю сказати, що 99,9% всіх тих розкладів, які я робила, вони програвалися, збувалися, того що в мене був підключений мій потік, і я не дивилася історії, пов'язані з війною, тому що мені це було не цікаво. Я дивилася стосунки, гроші, здоров'я, призначення, такі різні теми. Я трошки почала заробляти, і я зрозуміла, що це людям подобається, мені це подобається. А чому б і не залишитися саме в цій сфері діяльності, бути тарологом? А я пішла, створила собі TikTok, бо мені хтось колись сказав, що там можна проводити прямі трансляції і люди кидають якісь донати. Але ж я розуміла, що мені потрібно спочатку по правилам тоді ще TikTok 1000 підписників для того, щоб я могла виходити в прямі трансляції. 2 місяці я створювала контент. 1000 підписників я так і не набрала. Я психанула, плюнула, видалила сторінку і, зрозумівши, коли я вже зрозуміла алгоритми Тіктоку, зрозумівши алгоритми, створила нову сторінку в TikTok, і за 2 дні я набрала першу цю 1000 підписників. І далі я почала проводити прямі трансляції і заробляти гроші. Таким чином я змогла закрити борг, купити собі iPhone і далі робити різні подарунки і собі, і своїм близьким. Саме завдяки цим розкладам на Таро я змогла переїхати в іншу квартиру. Ми знімали однушку, зараз ми знімаємо двушку. І я зрозуміла, що я навчилася заробляти гроші, але коли я постійно працювала, я дуже сильно вигорала. І я зрозуміла, що я щось більше, ніж просто таролог, який робить розклади. Я тоді створила YouTube. Я пішла на курс, навчилася там алгоритмам, щоб багато часу не витрачати, і створила YouTube для того, щоб розповідати все те, що я знаю, тому що у мене дуже багато різного досвіду. І дуже багато інформації з тонкого плану приходить і приходило, і приходить зараз, і я не можу цим не ділитись, тому що я є провідник, і мені не можна стримувати в собі якусь інформацію, тому що це потім вилазить або якимись боргами, або поганим здоров'ям, чи моїм, чи дитини. І я це все зрозуміла, і я вирішила, що я піду віддавати інформацію людям для того, щоб не набиралася ця зайва вага. І ось коли в мене є YouTube, TikTok, Instagram, я проявляюся як таролог декілька років, а я заявляла про те, що я таролог. Стається момент, коли я розумію, що Щось не то, щось не так. Якось це все не так має бути. Ось цим літом в мене були канікули у малого і у мене. У мене був час подумати, порозмишляти, зустріти нових людей. І саме в цей момент я зрозуміла, що я не просто таролог, я не просто та людина, яка щось розповідає. Я вчитель, я наставник. І зараз, коли я пройшла 4 роки шляху в езотериці, я розумію, чому більшість езотериків не заробляє гроші на своїй улюбленій справі. Я зрозуміла, що мені заважало вийти на новий рівень в доходах. Тому що за ці 4 роки я проходила різні курси, тренінги. Я купувала курси, які пов'язані з інструментами, тому що розуміла, що бути класним спеціалістом – це добре, але потрібно щось знати і в продажах, і в алгоритмах тих самих Інстаграма, Тіктока і Ютуба. І я постійно розвивалася в цьому напрямку і зрозуміла, що в мене знову накопилося дуже багато різної інформації. І літом, коли я була майже без роботи, у мене склалися всі мої пазли. Я зрозуміла, що я готова вчити цьому інших, я готова передавати знання, я знаю, як виходити з різних деструктивних програм, які заважають заробляти через соцмережі. І виходить, що я зараз позиціоную себе як наставник, саме експертів, і в більшості випадків до мене приходять дівчата з езотеричних ніш, психологія, ну, звісно, і не тільки. Так, я могла б проводити консультації і якось точково щось підсвічувати, я це можу робити і просто. Але провести людину, дати їй підтримку, дати адекватний зворотній зв'язок – це дуже цінно. І якщо ви дослухали це відео до цього моменту, і у вас є відгук, і вам так само хочеться бути в своєму призначенні, робити для людей добро і не роздавати свої поради безкоштовно, приходьте до мене на безкоштовний розбір, де я підсвічу вам ваші ресурси, що вам зараз потрібно для того, щоб ви могли зростати саме в своїй діяльності. Підписуйтесь на мій інстаграм і пишіть мені в інстаграмі в повідомленнях слово «розбір», і я з вами зв'яжусь.